Наталя Савліна. Сьогодні 18 травня, 20:00 за київським часом. І поговоримо сьогодні про твої люди, не твої. Взагалі, ви знаєте, що в суботу я дуже рідко виходжу в прямі ефіри, тому що субота, відпочинок або іноді в мене є ще вечірні заняття, але прямо сьогодні, ви знаєте, після того, як пройшла консультація і фактично завтра починається марафон «Час, гроші, успіх», я просто не могла мовчати, думаю, вийду в ефір, проговорю про те, що для мене дуже є цінним і, можливо, для вас також буде цінні мої поради. Чому саме про цю тему і сьогодні? Завтра фактично буде стартувати марафон «Час, гроші, успіх». І якщо я сьогодні не проговорю, то завтра це вже буде не актуально саме в першу чергу для мене, і воно десь відійде, тому що будуть інші теми. Отже, я сьогодні хочу поговорити про ваше, про наше оточення, про тих, хто ніби поруч, але не зовсім твої люди. Про ситуацію, коли повертаєшся додому з відчуттям, що тебе трохи зменшили. Да? От бувають такі моменти, повідчувайте. До речі, пишіть, звідки ви, хто доєднався, я буду проговорювати. Буває такі відчуття у вас, от ви на роботі, вас там всі хвалять, кажуть, яка ти молодець, все там супер, супер. Приходиш додому, привіт і все. Тобто це якраз про це і бувають такі моменти, ви прямо відчуєте серед ваших, можливо, навіть друзів, було таке, бачу Інна, Біла Церква, дякую, дякую, добрий вечір, друзі, пишемо, пишемо. І також буває таке, от я пам'ятаю, знаєте, в своїй колись такі дуже-дуже давно, плюс там, це був 2004, 5 рік, 6, от я пам'ятаю, як я навчалася на психолога, потім уже 7-й, 8 рік я почала ще більше захоплюватись психологією, дуже багато навчалася. І я пам'ятаю, у мене такі друзі були, що, знаєте, якось так от насміхалися, да? Тому що у мене тоді не було там фінансово наскільки такої, знаєте, можливості. І мені навіть, пам'ятаю, одна така близька людина сказала: слухай, куди навчатися, в тебе одягнутися нема що, ти навчаєшся. Тобто, ці моменти, таке знецінення було для мене як людини, і це, якби, знаєте, таке відчуття, як ви можете прочитати між рядків: не вилітай, не рости, будь такими, як ми. Чи бувало в вашому житті таке, от не рости, не вилітай? От ставте плюсики, як з цим у вас.
От, і якщо було, то будемо рухатися. Якщо, можливо, навіть і зараз є. Просто пишіть, давайте, щоб була комунікація, бачу, що доєднуєтесь. Дуже для мене було цінно, якщо поділились. Бачу, дякую, дякую, велике, да, не вилітай, будь така, як ми, що це ти там собі придумала, да, стати психологом, а так ти ще виходиш в ефіри, та взагалі, як так, чому саме ти, да, тобто такий момент. Отже, давайте будемо говорити, до речі, я вам сьогодні дам таку круту техніку, я хочу ще зайти в TikTok, зараз, якщо я спробую, тому щоб нас і тут, і тут, і там, і скрізь нас чули, і про нас, щоб ми ділилися, я дуже люблю ділитися знаннями, досвідом своїм.
Вы знаете, для того, чтобы не упасть.
Тому так, отже, давайте далі рухаємось. Дивіться, ми сьогодні поговоримо про те, було від родичів, бачите, тобто ніхто не хоче, щоб ви ставали кращими. Ну, можливо, не то, що ніхто не хоче, але іноді так буває. Ми сьогодні поговоримо про емоційне виснаження після своїх. От коли, знаєте, поспілкуєшся там з друзями або з родичами, таке відчуття, що ну, якось взагалі не наповнення, а повне таке обнулення і хочеться внизу сидіти. Да? Ми поговоримо, коли такий є тихий опір, да, від друзів. Я пам'ятаю, коли я прийняла рішення переїжджати до Києва, мої близькі люди казали: слухай, куди ти їдеш, як Київ, а як ти там будеш жити, а в тебе ж нема житла. Ну, тобто було дуже багато таких опорів. От, тому, от, знаєте, мене <laughs> сьогодні десь тригернуло, і я думаю, так, все, я вийду в ефір, поспілкуюся, особливо тому, що завтра у нас там марафон, можливо, хтось іще відчує такі опіри, скаже, все, я прийду до Наталі Сабліної на марафон. До речі, друзі, ви бачите, що зараз не так не планую такі марафони проводити часто, тому зараз дуже мало я проводжу марафонів. Це марафон вдячності. Коли ми провели марафон вдячності, учасники саме марафону попросили, щоб ми далі рухалися. Але давайте повернемось, якщо що, то є посилання, я ще в шапці профіля залишу, і ви зможете доєднатися до марафону «Час, гроші, успіх». Ми, до речі, про це також будемо говорити. Тому давайте ще раз для себе поставте плюсики, хто стикався з системою, коли, мабуть, навіть системою такою, да, що ваші близькі вас сказали: сиди, мовчи, ти ж не для грошей це робиш, да, у тебе вже і так все добре, куди ще краще, куди ти вже рухаєш, що тобі не вистачає одної роботи, вона тут проекта хоче приймати участь. От чи буває у вас таке? Пишіть. От, я трішки буду рухатись далі. І хочу сказати, друзі, дуже важливо для себе усвідомити, а хто це за люди. От прямо собі пропишіть, хто це люди, які мене отут, чи готова я далі з ними спілкуватися. От прямо пишіть зараз, хто це за люди. І дивіться, чому таке є фінансове виснаження після своїх. Фактично ми хочемо, да, сиди, щоб не стало гірше, так.
Ми стикаємось з такими людьми, тому що вони фактично якби починають десь, знаєте, як от заздрити, да, от якісь от заздрощі. І ще хочу сказати, коли ми знаємо, що люди нам можуть заздрити, ми тихесенько сидимо, да, тобто ми не хочемо виходити десь в ефір, ми не хочемо виходити зі своєї такої мушлі, як я кажу, тому що близькі можуть там посміхатися, насміхатися. Я дуже часто, до речі, на курсі, хто у нас що почати приватну практику, одне з таких перших там завдань – це вийти в ефір і заявити, що я психолог. І деякі кажуть, ні, ви що, як я скажу, а як мене сприймуть, тобто я хочу бути психологом, я хочу почати свою практику, але я ніхрена не виходжу в ефіри. Чому? Тому що я боюся, що про мене подумають, а якщо тут напишуть погано, то я краще буду сидіти. Друзі, оце якраз про момент, да, коли твої близькі тебе якби стискають. І тут, дивіться, якщо ви з одного боку вже готові вийти там в ефіри, а ваші близькі заважають, у вас відбувається внутрішній конфлікт. І ви втрачаєте енергію. Чому? Тому що ви себе тримаєте в рамці. От хто купив курси по НЛП, ну, познайомились, правда? Поставте плюсик, хто познайомився саме з такою рамкою, да? Коли ми не виходимо за цю рамку. Ви знаєте, є таке дослідження, коли блох, да, оці блохи помістили в яму, в банку трьохлітрову, прямо можете знайти в Ютубі каналі, і закрили кришку. Да? І ці блохи були в цьому банку. І коли банку прибрали, вони так і залишились. От оця рамка, вони не вийшли за цю рамку, тобто вони не вийшли, так вони все життя залишились в цьому, тобто в цій банці. Тому питання до вас, чи готові бути в банки, так? І дивіться, що ж таке йде, знаєте, що дуже часто, чому люди цього не роблять, тому що є таке знецінення або така пасивна агресія від близьких. Ти ж вже бізнес-вумен, да? Я пам'ятаю, до речі, на своїй роботі, коли я працювала, ну, тобто я, хто знає, мене багато працювала на різних роботах, ну, фактично як на різних роботах. Я в різних проєктах була, але я дуже довгий час працювала в одному закладі. Я пам'ятаю, керівниця цього закладу мені сказала, ну ти ж маєш свій бізнес, ти ж бізнесмен у нас, тобто, ну навіщо тобі тут у нас працювати? Ну, були такі моменти, да? Тобто таке знецінення. Або а що, грошей немає, чи просто жадібна стала, да? Тобто, коли кажуть, ти що, ти за всіма грошима не зженешся, та скільки ж ти можеш заробляти, та навіщо, да? Тобто, це такі моменти. І дуже часто такі, якби, знаєте, коли близькі про це говорять, таке відчуття, Починаєш сумніватися в собі. От питання, да, чи це мої люди, чи це не мої. Якщо я починаю сумніватися, да, тобто, чи правильно я йду, чи правильна моя фінансова стратегія. І сумніви, знову ж, от коли в нас внутрішній конфлікт, він починає пожирати енергію, так само і сумніви, друзі, от прямо для себе. Да? Тобто, коли у нас є знецінення і пасивна така агресія від близьких людей, а ми що, в нас починаються сумніви, можливо, дійсно я неправильно йду, а можливо, дійсно, навіщо мені ці кошти, да? Ну, чи там такі моменти. Дуже важливо, знаєте, дуже, якби, от близькі, як ми кажемо, свої чужі люди, вони що роблять? Маскування чужих обмежень. Да? Як це маскування чужих обмежень, як турботу. Да? Тобто от, фактично ваші близькі люди можуть сказати, ти і так гарно заробляєш, навіщо тобі ризикувати? Да? От особливо, друзі, зараз лайкніть мені, хто тут є психологи, коли вам проговорюють, ну дивись, ти ходиш на роботу, в тебе ж є стаж. Да? Тут, я пам'ятаю в своєму, <laughs> коли я змінювала роботу, я пам'ятаю мої близькі люди, мама казала, доця, стаж треба, доця, стаж треба. От, можливо, в кожного у вас такі були моменти, так? І коли от стаж, да, тобто кажуть, ну, ти і так, в тебе є робота, ти кожного дня ходиш на роботу, це якби стабільність, да? Бувають такі моменти, і вас раз і притупили. І куди я вийду? Та нікуди я не піду, в мене ж тут робота є, я знаю, стабільно, в мене є відпустка, а якщо я захворію лікарняне, а якщо я почну свою практику, взагалі як? Да? От, зараз прочитаю, що ви тут пишете. Так, один мій знайомий сказав, що психолог взагалі не професія, але сумніватися в собі не перестала. Супер. Ну так, це дуже важливо. Я теж, бачите, не перестала в собі сумніватися і сьогодні маю достатньо успішну кар'єру, можу сказати, є наставником багатьох психологів, викладаю в Україні і за межами країни, викладаю в різних інституціях, тому я також, як і ви, не сумнівалася, пішла далі. Тому це важливі моменти. Тому дивіться, друзі, дивіться, що дуже часто кажуть, оце всі твої курси, марафони, це гроші на вітер. Я пам'ятаю, коли я почала навчатися на арт-терапевта, і мої такі, знову ж, близькі, дякую моєму чоловіку, що він мене завжди вірить і завжди мене підтримував, жодного разу такого не було, мабуть, і це мене надихало ще більше розширюватися. Але я пам'ятаю, коли мої друзі сказали, о, ну що тобі цей арт-терапевт, скільки грошей, а що ти будеш з ним робити? Да? Тобто, ну, я тепер згадую їх і кажу, дякую, що я тоді вас не почула, а рухалась вперед. Тому, друзі, дивіться, це звучить з одного боку як турбота про нас, да, навіщо там це гроші на вітер, все-все, але насправді це проекція чужого страху, і які ми можемо прийняти як свій. Да? Тобто, і от це, друзі, дуже важливо, на це звертайте увагу. Дуже прошу вас, от прямо пропишіть сьогодні, прорефлексуйте.
І взагалі, дивіться, що таке взагалі фінансовий потолок друзів. От давайте я вам також розкажу, щоб ви знали. Ну, хто завтра прийде на марафон, ми будемо говорити про це 21 день, до речі. 21 день, я знаю точно, що через 21 день, до речі, поставте плюсик, хто був вже в наших марафонах, «Час, гроші, успіх», хто доєднувався, і я, от, які ви бачите зміни в собі. Я точно знаю, що ці зміни будуть. Але давайте поговоримо про цей фінансовий потолок. Друзі, які стримують, да? Це, дивіться, неформальний, але реальний психологічний рівень, якого вище не прийнято йти в твоєму колі. Да? Тобто, коли ти починаєш більше, то якось на тебе так дивляться, ага, вона там стала багатшою і все. Як це проявляється, друзі? Усі в твоєму оточенні думають, що там, наприклад, 50-70 тисяч гривень в місяць – це дуже добре. Да? Тобто, і коли ти хочеш більше, то це якось відноситься до тебе з такою підозрою. Да? І також такий це фінансовий потолок, от, друзів, це про те, що всі мають кредити, там, невпевненість у завтрашньому дні, і ти інтуїтивно починаєш поводитись так само. Да? От, ну, взяли ж мої там друзі кредит, там іще, іще, іще. І тут саме головне, якби оцей потолок, да, тобто фінансовий потолок друзів, це така невидима домовленість бути на рівні, який комфортний більшості, да, тобто ви не можете звідти вийти. І з цим дуже важливо дуже працювати. Якщо ви не будете працювати з цим, то фактично, ну, ви залишитесь. Я зараз вам дам одну техніку, скажіть, будь ласка, на цьому етапі, можливо, виникають питання, от просто пишіть, діліться, ну, тобто мені дуже цінно, дуже важливо, чи важливо це для вас. Є дуже така, знаєте, техніка, можливо, чули. Якщо чули, поставити плюсики. Техніка фінансової усвідомленості. Да? Тобто вона дуже крута є в підприємницькій діяльності, дуже часто в коучингі, сесіях використовую, ну, я і, можливо, хтось з вас використовував. Ми, якби, як ми оцінюємо вплив оточення на наш дохід. Що ми зараз робимо? От прямо зараз взяли листочок, ручку, записуємо. Хто дивиться на запис, обов'язково зробіть. От ви побачите, наскільки внутрішньо ви по-іншому будете ставитись до себе, і ви по-іншому будете все оце рахувати. В першу чергу пишемо 5 або 10 людей, з якими ви найбільше спілкуєтесь. Це можуть бути реальні люди або онлайн люди. Да. От 5 людей візьміть реально, з якими ви спілкуєтесь. От, ну, наприклад, це ваші друзі, це, можливо, ваші близькі люди. І що далі?
Наступне, оцініть їхній приблизний такий місячний дохід. Да? Ну, якщо ви не знаєте, скільки там заробляють, ну, можливо, ваші там друзі не кажуть, скільки вони заробляють, це нормальний процес. Да? Але от плюс-мінус, от скільки ви думаєте от дохід, да? От скільки в них там дохід. Ну, наприклад, там 100 тисяч, 50, 20, там скільки. І тепер візьміть наступне, що ви робите, записуйте за мною, якщо зараз не встигнете, обов'язково зробіть, побачите, який для себе буде результат. Перше, 5 або 10 людей, з якими ви спілкуєтесь. Оцінюємо їх приблизно другий крок. Другий крок, оцінюємо їх приблизний місячний дохід. Далі підсумовуємо цей дохід 5 людей, ну, наприклад, ще раз 10, там 20 тисяч, 50, 100. І далі поділимо на кількість людей. Якщо ми порахували, наприклад, 5 на 50 тисяч, це 250. І поділили його зараз приблизно на ту ж кількість людей, і якраз оце отримаєте середнє, і це приблизно відповідає вашому власному доходу. Або в тому рівні, де ви застрягли. Зрозуміли? Що дасть ця техніка? Це не про осуд інших, да, а про усвідомлення впливу середовища. Да? Тобто, якщо твоє оточення мислить у межах вижити, тобі важко мислити категорії масштабування. Зрозуміли? Тобто, якщо тобі от, або мені, а от люди тільки виживають, то вони не будуть масштабуватися. Та? Тобто, дивіться, люди навколо формують вашу фінансову норму. Навіть непомітно. Отакі серед вас люди. Якщо зараз біля вас успішні люди, які заробляють фінансово, тоді що? І ви фінансово. Бо дуже часто, друзі, коли ви приходите на тренінги, особливо там, на курси наші, да, давайте візьмемо курс там, військова психологія, там, курс по кризам консультування. І коли ви починаєте комунікувати, от я знаю, дуже багато серед вас було людей. От поставте плюсик, що коли ви прийшли в наш тренінговий центр, за 3 роки ви змінились. От прямо поставте плюсик, от хто відчув зміни в собі, тобто змінилася ваша аудиторія, змінилися ваші комунікації. Друзі, хто зі мною тут? Поставте плюсик, чи змінилась ваша аудиторія, чи змінилося не те, що ваша аудиторія, давайте, чи змінилося ваше якби оточення, яке воно стало. Да? Тобто війна змінила дуже багато і оточення. І от скажу вам, да? Тобто, коли ви починаєте рухатися, дивитися, ага, я спілкуюся так, я бачу плюсики, я спілкуюся з позитивними людьми, дякую велике. А тепер питання до вас. Якщо це ми говоримо про тренінг, там військова психологія, а тепер давайте, хто був на курсі, що почати приватну практику. Да? Тобто, коли ми прокачуємо, я кажу, друзі, консультації, там все. І я можу з повною відповідальністю сказати, за цей час, коли от людина приходить на курс, що почати приватну практику, вона фактично починає свою приватну практику. Можу сказати з повною відповідальністю, 40% 40% це точно почнуть свою практику. Плюс-мінус 20 ще так хитаються. От, і 30 доганяють, тому що чому вони не починають свою практику? Тому що дуже часто до нас приходять студенти або ті, хто закінчує, що не має диплому. Але коуч-сесії вони вже можуть проводити. Так? Це важливі моменти. Далі, друзі, от коли ви приходите на марафон, час, гроші, успіх, кажете, так, все, я там перше заробила 1000, я взяла консультацію, я там, ну тобто починається рух, розумієте? Це дуже важливо, от прямо собі запишіть великими літерами, яке моє коло спілкування, і знайдете відповідь, і ви потім відчуєте, наскільки це буде змінювати вас і ваше оточення, да? Наскільки ви можете вирости фінансово. От зараз порахували. До речі, хто вже порахував? Давайте ще раз повернемося до цієї техніки. Я дуже хочу, щоб ви прямо прорахували, чи це дійсно реально це працює, ця техніка, фінансова техніка, середня твоїх там 10-5 друзів. Так? Перше, записуємо 5 друзів, записали. Наступне, скільки вони приблизно заробляють, якщо ви точно не знаєте суму. Підсумовуємо їхні доходи, ще раз наголошую, і що робимо? І ділимо на цих 5. Ну, наприклад, якщо там ми порахували 250 тисяч, ділимо на 5 і маємо середню цифру. Ну, хто у нас тут вже порахував? Поділіться, будь ласка, чи дійсно це так, чи дійсно це та якраз середня відповідає вашому сьогоднішньому доходу. І ви зрозумієте, да? Що в цій ситуації зробити, друзі? Починаємо змінювати. Дивіться, якщо ви будете приходити в суспільство, де є успішні люди, але ви там будете чужі, я про це виходила в прямі ефіри, вже розказувала, дивіться, ви чужі там, то ви якби не можете вписатися, вам треба в пазл зайти, відчувати, що я така, як вони. От коли ви почнете в пазл входити, це дуже важливо, ви побачите, що зміниться. Тобто не ви, знаєте, от дуже важливо усвідомлювати, не ви в цьому якби пришиті, да, а ви входите в пазл. Тоді у вас і зміниться от ваша фінансовий ваш потолок, да? Тобто, тому що реально працює. Так, дякую велике, реально працює. Так? Тобто, дивіться, в пазл. І тоді ви для себе, наприклад, берете листок, ось у мене тут нема листка, якогось знайти мені. Ой, до речі, карти, пам'ятаєте, що у нас нові карти є? Бо вони в мене на столі, якраз з ними працювала. Круті карти. Хто ще не замовив, то замовте. Дивіться, що ви робите? Ви прописуєте, наприклад, суму грошей, яку ви хочете отримати. Ну, давайте напишу я, наприклад, там 2 мільйони. От мій дохід має бути 2 мільйони. Да? Тепер у мене має 5 людей бути, з якими я буду комунікувати, які є успішними.
Зрозуміли? Тобто, от прямо для себе сьогодні завдання ваше починати комунікувати з успішними людьми. Тобто, ваше завдання не зберегти в мушлю залізти, а що масштабуватися. А масштабуватися ви можете коли? Коли у вас буде приклад інших людей. Да? Тобто, якщо ви в своїй мушлі сидите, то нічого не буде. Тому що я вам пропоную, да? От реально працює. Реально працює наш марафон. Завтра почнемо о 10 годині. Друзі, ви знаєте, от я не скажу щиро, що марафони я не беру гроші за них. Да? Тобто це безоплатно, оплата серця. Тобто людина хоче оплатити, вона приходить і оплачує. Але це дасть можливість вам що? Ще раз масштабуватися і розширитись. Це кожного дня ваші техніки, ви комунікуєте один з одним, ви починаєте по-іншому дивитися на цей світ. Да? Тобто, чим більше ви, чи це ви до Наталі Сабліної прийдете на марафон «Час, гроші, успіх», чи підете до іншого коуча, але це дуже важливо для вас. Масштабуватися, масштабуватися, масштабуватися. Розширюватись, розширюватись і розширюватись. Зрозуміли? Тоді ви будете, не буде вам, ви не будете відчувати такі, знаєте, твої люди не твої. Ви будете скрізь відчувати, що це ваші люди. Тобто не забувайте, що люди вас можуть виснажувати. Чому? Тому що вони не хочуть свідомо або підсвідомо, щоб ви були успішні. Да? Тобто, тому дуже важливо, не зупиняйтеся, не зупиняйтеся, рухайтесь вперед. Да? Не слухайте тих, що а скільки ти можеш вчитися, та навіщо тобі це треба, та сиди, та в тебе є така робота, а що ти там будеш мати? Друзі, життя одне. Да? Я для себе ще раз от усвідомлюю, я дуже дякую своєму тілу, правда, моє тіло, воно неймовірне, воно зразу рефлексує, якщо я спілкуюся не з тими людьми, <laughs> якщо я не те роблю, воно зразу мені там симптомом привіт і поїхали. На. От, тому, ну, звичайно, не хотілося б, щоб симптоми відповідали, але. Тому я дуже вас прошу, сьогодні пропишіть першу техніку. Далі, якщо ви приймете рішення, що вам треба розширюватись, приходьте до нас, приходьте на курси, що почати приватну практику. Тобто, приходьте, наприклад, на марафон, 21 день, ви реально будете прокачані. Да? Тобто, напишіть плюсики, хто вже сьогодні доєднався до марафону. Ви знаєте, що кожен марафон, він трансформується. Немає ідентичного марафону. Можливо, десь є схожі техніки, але ідентичного немає. Ми вже підготували для вас круті техніки, тому... Так, ну що я дивлюся? Так. Плюсики, хто йде на марафон зі мною? Завтра о 10 годині ми зустрічаємося в прямому ефірі. Хто зі мною? Так.
Не бачу плюсиків. Що, ніхто не йде на марафон завтра? Ну, значить, ви або успішні, або вам ніхрена не треба. Ну, у мене таких два моменти. Да? Або я в цьому успішна, да? Тобто я не підписала на марафон, що вона мені розкаже? Ну, навчає вона там тисячі людей, ну і що? Ну, збирає вона тисячі людей на тренінги, ну, їздить вона по всьому світі, ну, викладає вона в університетах в Сполучених Штатах Америки, ну і що? Мені цього не треба. Можливо, і так. Тому, друзі, кожен з нас обирає свій шлях. Я точно знаю, о, супер, дякую, ну хоч один вже плюсик є, тому я вже щаслива сьогодні, що я тут недаремно про це говорю. А ви знаєте, друзі, кожен обирає свій шлях, правда. І в кожен шлях це ваше бачення вашого життя. Можливо, для людини достатньо 8 тисяч гривень, да, тобто і нічого собі більше не дозволяти, да, але жити і обмежувати себе в цьому. А інша людина каже, ні, я хочу достійно заробляти гідні гроші. Я хочу бути успішною, я хочу подорожувати, я хочу насолоджуватися життям. Я хочу собі дозволити бути успішною, щасливою. Також людина може сказати, ні, мені достатньо 8 тисяч гривень, але я щаслива. Я знаю, що я пішла на роботу, я отримала стабільно. Да? Тобто це ваш потолок. Ваш потолок фінансовий і ваш потолок фінансовий щодо ваших друзів. Тому кожен з нас обирає свій шлях. Я обрала шлях, по якому я йду. Мій шлях – це успіх. Мій шлях – це мотивація себе і мотивувати вас. Мій шлях – насолоджуватися життям і мати все, що я хочу. Іноді, звичайно, я вчора виходила в ефір і казала вам, що я іноді можу переплутати. Да? Ти багато працювала, ти думати, що це мій шлях. А потім мене так раз зупинилася. Стоп. Це не той шлях, про який ти мріяла. Ти мріяла про інший шлях. Бути успішною, делегувати, масштабувати, розвиватися, насолоджуватися життям. І саме головне, не забувати про цінність себе, про самоцінність, про важливість. Да? Тобто, друзі, і хочу сказати ще, самоцінність починається зсередини вас. Ви можете, от, наприклад, марафон. Він мене не коштує, я кажу, оплатіть серцем, правда? Якщо я там, ну, можу вам чек показати, сьогодні одна людина переслала мені, ну так, скажу щиро, 10 тисяч гривень. А інша оплатила 100 гривень. І це нормальний процес, так? Це про самоцінність. Я не ставила вартість, людина каже, пані Наталія, я вам дуже вдячна. Дякуючи вам, я за півроку заробив вже свій мільйон. І це круто, розумієте? Тому, друзі, не все виміряється тут і зараз в коштах, а виміряється в тому, наскільки вас тут, та мислення, яке у вас, наскільки ви масштабувались і хто ваші друзі. Тому рада була сьогодні вийти в ефір. Давайте так, чи був корисний сьогодні ефір? Поставте, будь ласка, лайк, не знаю, що-небудь поставте. Чи корисний був ефір сьогодні?
Угу. Так, що в нас тут? Чи корисний був ефір? Поставте плюсик, одиничку, там, що-небудь поставте. Давайте так. Ага, я бачу тут сердечко, але давайте так, поставте, будь ласка, тоді, наскільки від 1 до 10 вам корисний був ефір. От давайте по шкалі. 1 – це так собі, а 10 – це от прямо дуже важливо було почути ці корисні такі поради, що почати. Особливо техніку, пам'ятаєте, 5. Угу. Далі, що ми рахуємо кошти і тоді розуміємо, скільки наш фінансовий потолок сьогодні. Так, супер, бачу, супер, дякую, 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 сердечко бачу, питання, супер. Ну, значить, друзі, 10, супер, пані Оксана, дякую. Ну, тоді я чекаю вас вже завтра на марафоні «Час, гроші, успіх». Що зробити? Просто дуже просто. Заходити зараз в посилання ми в шапці профілю дамо, заходити, реєструйтесь. Якщо вдруг в шапці профілю не знайдете поки що, пропоную, знаєте, 10, 10, 10, супер, дякую. Пропоную зайти на сайт тренінгового центру Наталії Сабліної, знайти марафон, зареєструватися і завтра стартувати з нами. Тому що тільки так ми можемо розширити свій фінансовий потік, тільки так ми можемо масштабуватися. І саме головне в цьому всьому бути щасливим. Тому я вас завтра чекаю, 10, бачу, 10, 10, супер, друзі, ну що, так, 7, 10, 10, 10, 10, супер. Тоді до завтра і вже в понеділок ми зустрінемося в прямому ефірі. Ну, можливо, завтра, якщо я відчую, що марафонці готові будуть з вами поділитися, то, можливо, завтра навіть я вийду в ефір і разом з марафонцями. Але це буде завтра. А сьогодні рекомендую доєднуватися. Ну, якщо ви хочете дійсно, ну, але це ніхто нікого не вимагає. Можливо, хтось хоче 8 тисяч заробляти, зарплати і сидіти тихенько собі в своєму мушлі. І це теж правильно. Кожен обирає свій шлях. Я обрала шлях бути успішною, щасливою. І саме головне – надихати вас і себе. Бережіть, па-па. З вами була Наталя Сабліна. До зустрічі. Дякую, дякую.